Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Славімо Його!
Тікай! Тата і Аль, і Люка, і Даніель санки тягне, дивись, який силач.
Круто, Льох. Льока. Льока, класно, тобі подобається? Так. Що, поїдеш з Даніком? Поїдеш ще з Даніком?
Бачиш, вони так швидко. Ого, як швидко. Ходи сюди.
Нюша, Андриана, смотри, мальчишки что делают. Класс!
Альфік, привіт. Два за це і ще один раз.
Іди, іди, хай йде на гору. Хай тягне ще вище, давай. Іди наверх.
Ну, то ми тебе лишаємо тут на хазяйстві.
Ням-ням.
Пішли.
Привіт, Софійка. Бери картошку фрі.
Та є тобі левчик картопельку.
Бери.
Не хочеш? Та бери. Та бери, левчик дає, не встидайся. Не хочеш? То кажи дякую, я не хочу.
Але з соусом смачніше.
Що?
Так, їде Софійка з Веронічкою зараз на трампліні. Вау! Так, їде там далі Даніель наш, а за ним Христя з Левом. Даніель зараз на трампліні, дивіться, яка краса. Вау! Льова!